Книжковий день Гаррі Поттера. Таку назву має тематичний захід, який відбувся у Черкаській обласній бібліотеці для дітей. Поттеромани брали участь у майстер-класі з виготовлення чарівних виробів та виконували інтелектуальні й рухливі завдання. Детальніше розкаже Анна Могильна.
У книжковому дні Гаррі Поттера участь брали діти з різних громад області, які гарно орієнтуються у творчості Джоан Ролінг. Така акція у бібліотеці проводиться вчетверте, і цього разу для літературних чаклунів створили 10 локацій, на яких вони проходили випробування. Ірина Баканова представляє локацію відділ магічної освіти. Каже, що на цьому місці діти повинні розповісти про Гоґвортс.
Сьогодні ми пропонуємо дітям перевірити їхні знання, наскільки добре вони знають про Гоґвортс. Це один із головних закладів магічної освіти, той, який описаний у книзі про Гаррі Поттера. Також ми пропонуємо, щоб вони показали, наскільки добре вони знають викладачів і предмети, які викладаються у Гоґвортсі.
Елеонора – фанатка Гаррі Поттера. Вона прочитала книги та переглянула всі фільми з цим героєм. Сьогодні прийшла на майстер-клас, щоб узяти участь у квестах і розгадати загадки.
Я дуже велика фанатка Гаррі Поттера. Мені дуже сподобалися ці книги, коли я читаю і фільми.
Зі слів Ірини Баканової, діти повинні виконати завдання магічного світу, щоб у крамниці Візлів купити сувеніри за галеони.
У нас є ще ось така велика валіза чарівна, і тут знаходяться різні речі, які належать викладачам Гоґвортсу. Ми їм видаємо картки із зображеннями викладачів, а вони мають визначити, який з цих предметів належить тому чи іншому викладачеві Гоґвортсу. І за всі правильно виконані завдання діти будуть отримувати галеони, за які пізніше зможуть купити собі якийсь сувенір у крамничці Візлів.
Дарина Цибуля, завідуюча відділу читального залу, у ролі чарівниці представляє локацію крамниці Візлі. Каже, що після проходження квесту діти зможуть придбати будь-які сувеніри – чарівні палички, брелки та різні смаколики.
В ролі чарівниці, яка працює в крамничці витівок Візлі. Це крамничка із світу Гаррі Поттера, де можна було купити всякі різні цікавинки. У нас теж дітки після квесту зможуть придбати все в стилі Гаррі Поттера, від чарівних паличок до закладинок, пов'язаних із цим світом, брелків, сувенірів і різні смаколики.
Дар'я часто відвідує такі заходи, адже їй подобається брати у них участь. Чарівник їй подобається за відважність, тому захоплено прочитала книги Джоан Ролінг.
Це дуже відважний хлопчик. Він також любить подорожувати.
Ну і він готов на все.
Олександра також велика прихильниця Гаррі Поттера. Вона неодноразово перечитувала всі книжки та переглянула фільми.
Я фанатка Гаррі Поттера. Я і дивилася фільм 100 разів і перечитувала книжки 100 разів. І у мене дві ілюстроване видання.
Ірина Сула каже, що кімната часу є найзагадковішою, адже діти повинні знайти ключі до непрацюючих годинників.
Кімнаті часу, це найзагадковіша кімната Міністерства магії. Тут знаходяться часовороти та годинники. Але під час битви 1996 року всі годинники і часовороти було знищено. Чарівники намагалися їх повернути до стану, якого потрібно, але не всі годинники от вони відремонтували. Тому дітки нам сьогодні допомагають знайти ключі до годинників, щоб вони показували правильний час. І також відгадають вікторину про часоворот.
Позитивні враження і в Діани, тому що їй подобається брати участь у іграх, які створені за мотивами книжки про сміливого чарівника.
Я прочитала вже дві частини Гаррі Поттера і продивилась всі серії. Я дуже люблю, це мій найулюбленіший фільм.
Чим тобі подобається Гаррі Поттер?
Тим, що він дуже хоробрий і нічого не боїться. Всі його однокурсники, вони просто собі ну, роблять те, що їм кажуть. А йому потрібно розгадати всі таємниці, і він нічого не боїться.
Анна Могильна, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».